Безмежно задоволена цими вергунами. Получилися хрумкі, тонкі, пористі, розсипчаті, ніжні, смачні. Що ще можна сказати? Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі У Світлани. Сьогодні буду пекти вергуни, хрусти, а на Львівщині на них кажуть фаворки. Легко, просто і виходить дуже смачно. Одним словом, солодке, яке випікається після різдвяних свят. Тут в Італії також дуже популярне це печиво, називається к'якери. К'якери – це значить, як би так дословно перекласти, пліткувати, поговорити. Що знадобиться? Борошно, сметана, жовтки, цукрова пудра, яка піде в тісто, можна замінити звичайним дрібнозернистим цукром, дрібка солі, столова ложка спирту, в мене будь-якого алкоголю, в мене спирт. Спирт в цьому тісті не дає поглинати тісту олію, коли будуть смажитися. Починаю робити тісто. До жовтків викладаю 2 ложки сметани. Далі додаю ложку цукрової пудри. В рецепті під відео я все опишу в грамах. Далі викладаю дрібку солі. І все це добре перемішую. Як бачите, цукру тут зовсім мінімальна кількість, 1 столова ложка, тому що за рахунок цукру вони будуть горіти, а нам це не потрібно. Чим більш солодке буде те печиво, тим більш воно буде підгорати в олії. Ось тут в мене 200 грамів просіяного борошна. Приблизно 2 столові ложки, ось так повні, я надберу для підпилу, для розкачування. Якщо, наприклад, не буде вистачати борошна на цю рідину, я буду додавати з цих 200 грамів. До борошна вливаю всі рідкі продукти. Яйця, сметана, сіль, цукор.
І відразу вливаю алкоголь. У мене спирт. І замішую тісто. Ось так перемішала ложкою, далі замішую руками. Вже відчуваю, що хоче ще борошна тісто. Додаю одну ложку, потрохи додаю, ще трішки. І ще ось такими невеликими порціями продовжую додавати. Мабуть, всі 200 грамів борошна і підуть сюди в це тісто. Всі 200 грамів пішло. На підсипання додам наступних пару грам. Так. Далі замішую на столі. Я роблю невелику порцію. Якщо вам на чималу сім'ю, то, звичайно, подвоюєте, потроюєте. Тісто замісила. По консистенції, як на пельмені. Викладаю в посуду, зараз накрию харчовою плівкою і відставлю на хвилин 20, щоб тісто відлежалося, стабілізувалося, тільки після того буду розкатувати. Тісто полежало півгодини, зараз буду його розкатувати. Нарізати буду ось такими колесиками хвилястими. Стіл підпиляю борошном. Вергуни я люблю тоненькі, хрумкі, розсипчаті і такі, щоб були пузирчаті. Тому тісто розкатую тонесенько. Дивіться, я розкатала дуже-дуже тоненько. Зараз складаю ось так вчетверо і знову буду розкатувати. Саме оце таке складання дасть таку пухиркість в цих хрустах.
І ще раз складаю. І цей раз вже розкатую до тонесенького стану. Тісто достатньо розкатувати. Може, ще потім якийсь край. Ось тут в мене літра олії, і я поклала 2 столові ложки смальцю. Ставлю на вогонь і розігріваю. Готовність олії і смальцю буду перевіряти ось цією шпажкою. Починаю нарізати. В Італії нарізають такими прямокутниками, нарізають полосочками хвилястими, нарізають такими досить великими ромбами, квадратами. І, звичайно, є ромбики з закрученими хвостиками. Ця форма мені найбільш подобається, тому я буду нарізати саме таким способом. І чекаємо, поки нагріється вся олія, і буду випікати. Так, перевіряю на шпажку ще трішки. Ну, вже йдуть бульбашки, в принципі, готово. Викладаю перші. Падають на дно і піднімаються. Падає на дно і піднімається. Дивіться, які вони гарні, які вони надуті, роздуті. І зразу ж викладаю в цукрову пудру. Цукрову пудру або на серветку, щоб стікла вся олія. Смажаться неймовірно швидко. На камері я бачу, вони більш засмажені, а так наяву в житті гарно підсмажені. Такий золотистий колір. Буквально по хвилині, а то й менше, обсмажуються з кожного боку. Ой.
Дуже зручно ось так цією паличкою працювати, перевертати їх. З цієї порції в мене вийшло 31 вергун. Легесенькі, тарілка повна, я її ось так хапаю, а вона як пушинка легенька. Чудові, ніжні, пухкі, всередині такі повітряні, з порами. Кришаться в роті, просто кришаться. Чудові, смачні вергуни. Раджу вам зробити саме за цим рецептом. Дешево, швидко і неймовірно смачно. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалося відео, буду вдячна за ваші подобайки. Якщо ще хтось поділиться якимось своїм рецептом вергунів, хрустів, к'якерів, буду дуже вдячна. Бажаю вам всього найкращого і до наступних зустрічей!